45 дітей з родин учасників АТО та переселенців вирушили на відпочинок до Хорватії. Майже 2 тижні вони проведуть на острові Лошинь, який називають одним з найкрасивіших в цій країні. Ініціювало поїздку посольство Хорватії. Школярі поїхали із супроводом, зокрема разом з ними перекладач, психолог, лікар. Оксана Славінська – дружина загиблого офіцера. До Хорватії відправила дочку.
Не перша відправляє дитину за кордон і в минулому році, і в цьому вона вже була. І просто що я дуже, ну, вдячна нашій адміністрації, що вони за нас не забувають, за такі родини, які дуже високу ціну заплатили.
Наша обов'язкова робота, борг перед цими сім'ями, які можемо хоч в маленькій якійсь пропорції віддати як шану за ту велику роботу, за той великий подвиг, який вони зробили для нас.
Коли Оксані Коропенко запропонували відправити на відпочинок донечку, вже знала про таку можливість. Спілкувалася з іншими родинами переселенців. Каже, задоволена організацією поїздки. Кожному надали пам'ятку, де все чітко розписано, у батьків навіть не виникло питань. Тож відправляти дитину за кордон не страшно.
Там очень хорошие климатические условия, очень много сосновых деревьев разновидностей, поэтому и это бывший санаторий именно противоаллергический. Поэтому там воздух, ну, естественно, и морской воздух, поэтому, я думаю, детки оздоровятся хорошо. И плюс сопровождающие придумали там им программу и спортивную, и развивающую, и культурную.
Наталія Романова запевнила, представники обласної адміністрації детально перевірили умови майбутнього проживання дітей, а їхнє перебування за кордоном будуть моніторити щодня.